Всім привіт! До вашої уваги лот мікс товарів для тварин. В лоті є п'ятдесят одиниць різних товарів. Такі пояси, вони світловідбиваючі. Такі будиночки. Можна на вулиці їх ставити. Багато іграшок. Такі іграшки, такі. Вони безпечні. Також різні види гребінців. Така іграшка для води. Також кульки. Цю кульку можна насипати корм, і собака буде так гратись і діставати. Вартість однієї одиниці буде вісімдесят шість гривень, вартість всього лоту чотири тисячі триста десять гривень. І цей лот вже можна замовляти на нашому сайті або у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші канали та ставити вподобайки. Всім дякую, слідкуйте за нашими оновленнями.